Рада вітати всіх, хто вивчає біохімію. Сьогоднішня тема наша – обмін нуклеопротеїнів. Основна догма молекулярної біології – це <clears throat> Д Н К, Р Н К, білок. Процес перенесення інформації з Д Н К на Р Н К має назву транскрипція, Р Н К білок – трансляція. <clears throat> Ну, сьогоднішня наша задача – розглянути ті складові, складові, з яких складаються нуклеїнові кислоти і як вони синтезуються. Ці речовини будуть синтезуватися де ново в організмі, тобто заново. Вони синтезуються з нуклеозид трифосфатів, і будуть вони синтезуватися з молекули Д Н К дезоксиаденозин трифосфата, дезоксигуанозин трифосфата, дезокситимідин трифосфата, дезоксицитидин трифосфату. В молекулі Р Н К з аденозин трифосфату, гуанозин трифосфату, уридин трифосфату, цитидин трифосфату. Нуклеїнова кислота, я вам нагадаю, це полінуклеотид. Він складається із багато, із багато нуклеотидів, які будуть з'єднані між собою. Нуклеотид складається з трьох частин. Це азотиста основа, пентоза та фосфатна кислота. Фосфатна кислота з азотиста основа з пентозою – це нуклеозид, нуклеозид з фосфатною кислотою – це вже нуклеотид. І ось формули нуклеозидів. Да? Нуклеозид – це азотиста основа плюс пентоза. Якщо ми кажемо про Д Н К, то це буде дезоксирибоза. Аденін плюс дезоксирибоза отримуємо аденозин. Якщо це пурінова азотиста основа, буде озин. До них відносять аденін і гуанін. Якщо це піримідінова азотиста основа, то закінчення буде, то закінчення буде ідин. Ідін. Якщо ми додаємо до нуклеозиду залишок фосфатної кислоти, то отримуємо адено, аденозин монофосфати, тобто нуклеотид монофос, нуклеозид монофосфата. Якщо, якщо з'єднується декілька нуклеотидів, а вони з'єднуються за допомогою три п'ять штрих, да, з'єднується пентоза, ось п'ять, ось третій атом, через фосфатну кислоту, то ми отримуємо полінуклеотид.
В ротовій порожнині нічого не відбувається. Ентеральний обмін – це мається на увазі ті, ті нуклеотиди, які ми вживаємо з їжею. Відбувається у шлунку. Перетравлення або ентеральний обмін – це гідролітичний розпад під дією ферментів шлункового та кишкового соків. В шлунку нуклеопротеїни, а нуклеопротеїни – це хроматин Д Н К і рибосоми Р Н К, будуть розпадатися на нуклеїнові кислоти Д Н К і Р Н К та простий білок за допомогою ферментів та соляної кислоти. Соляної кислоти. Далі простий білок буде, буде проходити той самий шлях, що і білки, да, а Д Н К далі в дванадцятипалій кишки будуть розпадатися до, будуть, будуть розпадатися е, до мононуклеотидів за допомогою ферментів Д Н К та Р Н К. Це ферменти, які відносять до класу ендонуклеаз. ендонуклеаз. Мононуклеотиди, які утворилися, далі розщеплюються неспецифічною фосфатазою або нуклеотидазою з утворенням вільної фосфатної кислоти та нуклеозидів. Та нуклеозидів. Всмоктуються адені, азотісті основи, аденін, гуанін, цитозин, тимін, і якщо Р Н К, то це урацил, дезоксирибоза та фосфатна кислота. Ну, ось схематична нуклеїнова кислота під дією фермента нуклеаза утворюється спочатку мононуклеотид, який буде розпадатися до нуклеозиду, а нуклеозид, в свою чергу, буде утворювати азотісту основу та пентозу. І переходимо до катаболізму нуклеопротеїнів. Д Н К і Р Н К після виконання своїх функцій, тобто після біосинтезу білка, розщеплюються в тканинах до мононуклеотидів за допомогою тканинних ферментів Д Н К і Р Н К. Мононуклеотиди, що утворилися гідролітично, втрачають фосфатний залишок під дією нуклеодаз з утворенням нуклеозидів. Ці нуклеозиди аденін і гуанін Аденін і гуанін, а також харчові пурінові нуклеозиди, що потрапили з кишечнику, розпадатися будуть в організмі людини до сечової кислоти, у птахів також це сечова кислота, а у деяких більшинства сільськогосподарських тварин це буде алантоїн. Розглянемо з вами розпад пурінових азотистих основ. Пурінових азотистих основ. Що відбувається? Аденін під дією фермента дезаміназа відчіплюється спочатку аміногрупа, утворюється гіпоксантин, який під дією ксантин-оксидази перетворюється у ксантин. Ксантин перетворюється у сечову кислоту. Гуанін зразу, так як зразу буде перетворюватися у ксантин, так як є ще одна О H тут група. І ось зараз ми подивимося в це формула. Аденін. Аденін має аміногрупу. Далі, під дією фермента дезамінази аміногрупа буде відщеплюватися і замість аміногрупи буде О H група. І ця молекула буде називатися вже гіпоксантин. Гіпоксантин. Далі під дією фермента ксантин-оксидази утворюється ксантин. Ксантин має дві О H групи, ось одна і друга О H група. Гуанін, на відміну від аденіну, він вже має О H групу, тому він зразу буде перетворюватися під дію фермента дезамінази в ксантин. Далі ксантин, ксантин-оксидаза, фермент перетворюється у сечову кислоту. Сечова кислота має три О H групи, один, два, три, три О H групи. І е, у приматів, і у людини сечова кислота – це кінцевий продукт обміну пурінових азотистих основ. А у е, більшості сільськогосподарських тварин, да, під дією фермента урикази сечова кислота буде перетворюватися в алантоїн. Сечова кислота є одним з нормальних компонентів сечі. В організмі приблизно утворюється один грам сечової кислоти. Виводиться з організму вона сечею, це звичайний компонент, але в нитках організму людини відбувається її інтенсивна реабсорбція. Функції сечової кислоти є потужним стимулятором центральної нервової системи, бо інгібує фосфодиестеразу, яка є посередником дії гормонів адреналіну і норадреналіну. Вона пролонгує дію цих гормонів на центральну нервну систему. Має антиоксидативні властивості, здатна взаємодіяти з вільними радикалами. Сечова кислота дуже погано розчиняється у воді. При надлишковій кількості або порушенні катаболізму підвищується концентрація сечової кислоти в крові, і цей стан має назву гіперурикемія, і відкладення її у вигляді кристалів в органах. Відкладення сечової кислоти в суглобах є причиною сильної болі при подагрі.
Інше захворювання, при якому кристали уратів відкладаються в нирковій лоханці або в сечовому міхурі, відоме як сечокам'яна хвороба. У більшості випадків гіперурикемія пов'язана з порушенням виведення сечової кислоти нирками. Несприятливим фактором є високий вміст пуринів у їжі, це м'ясна дієта та кава. Розпад піримідинових азотистих, азотистих основ. Кінцевим продуктом катаболізму піримідинових азотистих основ є ен аш три, С О два та бета-амінокислоти. В подальшому аміак буде утилізуватися в орнітиновому циклі, циклі утворення сечовини, перетворюючись на сечовину. Першою реакцією катаболізму піримідинових азотистих основ є дезамінування, тобто відщеплення аміногрупи. Фермент цитозин-дезаміназа каталізує перетворення цитозину на урацил. Перша реакція. Далі, під дією фермента дигідроурацил-дегідрогенази урацил буде відновлюватися до дигідроурацилу. Відновлюється за рахунок надфосфат відновленого, який є коферментом цієї, цієї реакції. Наступне перетворення здійснюється шляхом гідролізу. Дегідроурацил гідролізується до Н-карбамоїлпропіонової кислоти або уреїдопропіонату. Далі розпадається ця кислота до бета-аланіну. Процес катаболізму тиміну є подібним. Тимін відновлюється, тимін відновлюється до дегідротиміну, в подальшому гідролізується до Н-карбамоїл-ізобутирату або ізомасляної кислоти. І ця кислота вже буде розпадатися на бета-аміноізобутират, С О два та ен аш три. Ось ці реакції формула. Да? Цитозин, дезаміназа, дезамінується урацил, урацил відновлюється, утворюється дегідроурацил, який перетворюється на бета в результаті реакції гідролізу, приєднується, утворюється бета-уреїдопропіонова кислота, яка перетворюється на бета-амінопропіонову або бета-аланін. Да, побочними продуктами є аміак та С О два. Бета-аланін зазвичай розпадається до С О два і аш два О.
І Ен Аш три. Але іноді може використовуватися для синтезу пептидів карнозину та ансерину в м'язовій тканині. У мікроорганізмів бета-аланін використовується для синтезу коензим А. Кінцевим продуктом розпаду піримідинових азотистих основ можна вважати і сечовину, яка утворюється з амоніаку згідно відомого механізму. Ну, ось тимін, да, таким же самим шляхом відновлюється дигідротимін, який далі перетворюється на бета-уреїдоізомасляну кислоту, яка перетворюється на бета-аміноізомасляну кислоту. Тимін розпадається подібно, але зберігається С Аш три група і замість бета-аланіну утворюється бета-аміноізобутират. Оскільки тимін зустрічається тільки в Д Н К, то за рівнем бета-аміноізобутирату в сечі оцінюють інтенсивність розпаду Д Н К. Синтез мононуклеотидів. Для синтезу мононуклеотидів де ново необхідні прості речовини – це С О два, рибоза п'ять фосфат, яка синтезується з глюкози. Синтез відбувається з витратою енергії А Т Ф. А, а, окрім того, необхідні замінні амінокислоти, які синтезуються в організмі. Тому навіть при повному голодуванні синтез нуклеїнових кислот відбувається. Донор аспарагін є донор амідної групи, аспарагінова кислота – донор аміногрупи, приймає участь в синтезі всією молекулою. Гліцин є донором активного С один, бере участь в синтезі всієї молекули. Серин є донором активного атому карбону. Відмінності в синтезі пурінових та піримідинових азотистих основ. Особливістю синтезу пуринових нуклеотидів є те, що циклічна структура пуринової азотистої основи поступово добудовується на активній формі рибозофосфату, як на матриці. А при синтезі піримідинових мононуклеотидів спочатку утворюється циклічна структура піримідинової азотистої основи, яка в готовому вигляді переноситься на рибозу, на місце пірофосфату. На місце пірофосфату. І ось е, походження атомів азоту і вуглецю в пуриновому кільці. Єдиним крупним попередником є гліцин. Гліцин, з якого походять С чотири, С п'ять та нітроген, сьомий атом в кільці. Інші атоми кільця поставля-, постав-, поставляються окремо. Ен один – це аспарагінова кислота. Ен три та Ен дев'ять – це глутамін. Атоми вуглецю С шість, Це, це С О два, С два і С вісім, С два і С вісім – це фолієва кислота, фолієва кислота, тетрагідрофолієва кислота. Синтез пурінових азотистих основ, він починається з рибоза п'ять фосфат, яка синтезується з глюкози, да, тому ви вже зараз будете розуміти, да, що синтез нуклеотидів починається з глюкози. Чому? Тому що для синтезу пурінових азотистих основ потрібна рибоза п'ять фосфат обов'язково, а вона синтезується з глюкози в результаті пентозофосфатного шляху. Утворилась рибоза п'ять фосфат, утворюється з глюкози. Саме на цьому метаболіті, як на фундаменті, потім крок за кроком буде формуватися пурінове кільце. Рибоза п'ять фосфат активується в першому положенні і утворюється спочатку фосфорибозил пірофосфат затратою молекули А Т Ф двох макроергічних зв'язків. Утворилась фосфорибозил пірофосфат. Далі фосфорибозил пірофосфат перетворюється у фосфорибозил-амін. Ось тут у мене трошечки амін тут є. Далі фосфорибозил-амін, в якому атом азота в аміногрупі ен аш два буде N в дев'ятому, Ен дев'ять, дев'ятим атомом пурінового кільця, що синтезується. І далі в результаті, а цей атом азота ми будемо брати з глутаміну, глутаміну. А далі в результаті дев'яти послідовних реакцій у нас буде утворюватися спочатку попередник інозит монофосфат, інозит монофосфат. Ось у інозит монофосфату ми кажемо, що фолієва кислота приймає участь, да, це дві форми фолієвої кислоти, це метеніл тетрагідрофолієва кислота та форміл тетрагідрофолієва кислота. Тому ви зараз можете розуміти, чому фолієва кислота є фактором росту, тому що вона приймає участь у синтезі пурінових азотистих основ. В результаті ось такої послідовної збірки пурінового кільця на фундаменті фосфорибози утворюється перший пуріновий нуклеотид інозит монофосфат, який не входить він до складу нуклеїнових кислот, а він є попередником аденозин-монофосфату та гуанозин-монофосфату. Далі інозин-монофосфат, він в клітин, в клітинах не накопичується, а швидко перетворюється в, в, в молекули аденозин-монофосфата і гуанозин-монофосфату за участю аспартату або глутаміну та енергії А Т Ф. Та енергії А Т Ф.
Ось схема. Інозин, інозин-монофосфат через ксантилову кислоту, дві, де є два атоми кисню, да, перетворюється на гуанозин-монофосфат. І таким же ж чином інозинова кислота донором аміногрупи є аспартат перетворюється на аденозин-монофосфат. Далі з нуклеозин-монофосфатів, нуклеотид монофосфатів утворюється нуклеотид дифосфат і нуклеотид трифосфати за допомогою А Т Ф. Витрати А Т Ф на синтез нуклеотидів де ново дуже великі. Цей спосіб синтезу є енергетично невигідним. В деяких тканинах є альтернативний спосіб, це спосіб реутилізації. Нуклеотиди відносяться до найбільш складних метаболітів, у зв'язку з чим їх біосинтез вимагає багато часу і високих витрат енергії. Тому в процесі обміну речовин нуклеотиди не на всі сто відсотків руйнуються до кінцевих продуктів і виводяться з організму. В більшій мірі це відноситься для пуринових основ. Близько дев'яноста відсотків аденіну і гуаніну в еритроцитах, лейкоцитах і клітинах головного мозку знову будуть перетворюватися в нуклеозид монофосфати, тобто нуклеотиди. В одну стадію приєднуючи рибозу і фосфат від фосфорибозилпірофосфата. Таким чином, пурінові основи можуть бути повторно використані в синтезі нуклеїнових кислот, тобто реутилізовані, що дає від десяти до двадцяти відсотків загальної кількості нуклеотидів. Ну і синтез піримідинових азотистих основ, піримідинових основ, атоми нітрогену дає глутамін, атом другий карбону – це С О два, а перший атом нітрогену, четвертий, п'ятий, шостий атоми карбону – це аспарагінова кислота. Процес починається з утворення спочатку циклічної структури піримідинової азотистої основи, і тільки потім приєднується рибоза п'ять фосфат. На першому етапі, на першому етапі буде з'єднуватися глутамін, тобто Ен Аш три, донором якого є глутамін, С О два і А Т Ф. Перша реакція така ж сама, як і реакція синтезу карбамоїлфосфату в орнітиновому циклі. Далі утворюється карбамоїлфосфат, а потім до цього карбамоїлфосфату буде приєднуватися аспартат, аспарагінова кислота. В наступній реакції замикається цикл з утворенням спочатку дигідрооротова, а далі оротова кислота. Оротова кислота. До, оротова кислота – це вже є піримідинова основа. Далі до неї приєднується фосфорибоза і утворюється перший піримідиновий нуклеотид.
Оротидил монофосфат, з якого утворюється далі з оротидил монофосфату уридин монофосфат, уридин дифосфат, уридин трифосфат, а ось цитидин трифосфат утворюється лише з уридин трифосфату. Цитидинові нуклеотиди утворюються тільки на основі трифосфатної форми. Ось нуклеїнові кислоти є полімерами, тому їх синтез представляє собою ланцюг реакцій полімеризації мононуклеотидів. В результаті цих реакцій відбувається поступове подовження полінуклеотидного ланцюгу. Субстратами для синтезу є мононуклеотиди у трифосфатній формі, вони ж є джерелами енергії. В процесі синтезу відщеплюється пірофосфат і відбувається вивільнення енергії. В загальному процесі наступний вигляд. Є затравка, якась там цепь полінуклеотида, приєднується ще один нуклеотид, з нуклеотид трифосфату відщеплюється пірофосфат, який буде зразу розщеплюватися пірофосфатазою на дві молекули фосфату, а молекула полінуклеотида стає на одну ділянку більше, N плюс один. Утворюється три п'ять фосфодиефірний зв'язок, пірофосфат виділяється, який виділяється, розщеплюється пірофосфатазою. І ось такий вигляд має полінуклеотид. На цьому ми закінчимо. Дуже дякую за увагу. Гадаю, вам дуже цікава ця лекція, і вона вам допоможе в подальшому для вашої діяльності. Дуже дякую, до побачення.